Якщо ви багатий фермер, але вмієте рахувати гроші та вирощуєте зернові колосові та кукурудзу, то GROWEX Market має для вас пропозицію. Іншур двохкомпонентний з триазолом та стробілуріном в своєму складі. Комбінація діючих речовин із двох різних хімічних класів, яка доповнює один одного, забезпечує якісний контроль насіннєвої інфекції, такої як тверда, пухирчаста, летюча сажки, смугаста та сітчаста плямистість, кореневі гнилі та септоріоз. Норма використання цього препарату усього п'ятсот грамів на тонну посівного матеріалу. Фасовка йде у п'ятилітрові каністри. Тобі ж нашої каністри вистачить на десять тонн посівного матеріалу. Як же діє цей протруйник? Тритіконазол пригнічує процеси, пов'язані з формуванням клітинних мембран гриба. Блокуючи зростання міцелію патогену, тритиконазол також е, знищує внутрішньонасіннєву та розташовану на поверхні насіння інфекцію. Піраклостробін порушує обмін енергії в клітині гриба, викликаючи загибель конідій під час проростання та інгібує розвиток міцелію. Піраклостробін ефективно пригнічує інфекцію, що знаходиться в насіннєвій оболонці та на поверхні насіння. Має стовідсоткову селективність до культури. Для протруювання доцільно використовувати якісний, відкалібрований та очищений посівний матеріал, що не має механічних пошкоджень. Це гарантує рівномірне та якісне нанесення препарату на насіння. Також Іншур Перформ можна застосовувати в сумішах з інсектицидними протруйниками. Якщо вам терміново потрібен такий помічник, скоріше телефонуйте на GROWEX Market. Допоможіть насінню бути здоровим.